А якщо ти не працюєш з дистриб'ютором, а продаєш там ящик та палетку раз до разу, час, який ти витрачаєш, щоб знайти одного цього клієнта, практично завжди рівний на той час, який тобі треба буде, щоб знайти цього дистриб'ютора і зробити з ним якісь домовленості. І дистриб'ютор – це фірма, яка має схожі марки, схожий асортимент в своєму портфелю. Українські часові рамки і очікування дуже сильно відрізняються від європейських. Тобто в Україні всі зділки проходять дуже швидко. В Європі це місяці. Фірма, яка хоче вийти на таку модель, вона повинна оцінити всю стратегію і оцінити, наскільки вона здатна і готова на це все йти. Слухайте, ви нам не даєте можливості заробити. Ми можемо заробити, ми можемо продати, але ви нам це не даєте. Давайте до свидання, ми будемо шукати іншу марку, з якою працювати.
Вітаю! Новий запис «Що там є кам'я», Алла Петриченко, засновниця української платформи Shop-Express для створення інтернет-магазинів. Сьогодні на зв'язочку з Вікторією Кривулею. Вікочка, привіт!
Вікторія Крівуля – стратег, маркетолог, спеціаліст по експортній експансії. Досвід роботи з світовими брендами Dior, Henkel, LG Electronics, Microsoft. Спеціалізується на дистриб'юторській моделі співпраці, виходу на експортний ринок.
І у нас сьогодні до тебе дуже важливе запитання щодо розвитку експорту. Воно наступне. Як працювати з дистриб'юторами при виході на експорт? От я чула, що коли виходиш на експорт, можна в кожній країні мати мережу дистриб'юторів, які представляють, там вже твій товар якось розвозять. Я мало про це, певно, знаю. Розкажи нам, як побудована ця система, як її все зробити правильно, щоб продавати на експорт більше.
Да, моя спеціалізація – це взагалі дистриб'юторська модель, бо взагалі будь-яка продажа в іншу країну – це вже рахується експорт. Тобто навіть ви виробляєте якісь свої листівочки, пересилаєте, продаєте через якийсь eBay і відправляєте поштою, і це вже теж рахується як експорт. Але я спеціалізуюся на великому експорту. Це так, як ти сказала, це знайти дистриб'ютора, який буде твоїм представником. Що це дає? То, що ти знаходиш один раз людину в одній країні, і ця людина, фірма, займається вже повністю розширенням мережі і розширенням продаж в певній країні. А ти на той час, як виробник чи представник якогось там свого бренду, бо зазвичай виробники і представники, тобто власник бренду і виробник можуть бути різні. Я завжди називаю це бренд-овнер. Тобто ти як бренд-овнер вже туди займаєшся розвитком інших напрямків.
інших країн. Отже, дистриб'юторська модель нам дає то, що ти входиш в країну і передаєш комусь право на свій товар, на те, щоб його продавати, представляти, робити якусь маркетингову стратегію, розвивати. І, звичайно, цей дистриб'ютор зацікавлений, щоб получати якусь маржу, якийсь заробіток, а ти, відповідно, продаєш цьому дистриб'ютору і так само получаєш гроші. Відповідно, це все відбувається в великих обсягах. Бо якщо хтось взяв твою дистриб'юцію, то ясне діло, що він буде заходити в рітейли, в різні сітки, співпрацювати з великими оптовими компаніями, щоб якби заробити. На цьому построєні взагалі продажі. А якщо ти не працюєш з дистриб'ютором, а продаєш там ящик та палетку раз до разу, час, який ти витрачаєш, щоб знайти одного цього клієнта, практично завжди рівний на той час, який тобі треба буде, щоб знайти цього дистриб'ютора і зробити з ним якісь домовленості.
Знайти дистриб'ютора дуже вигідно, тому що ти один раз витрачаєш час, да?
Так.
І далі він постійно в тебе закуповує для delivery на полички.
Да. Приблизно так. Звичайно, я завжди рекомендую підтримувати цього дистриб'ютора, його супортити, йому так само допомагати. Тому що зазвичай дистриб'ютор – це фірма, яка має схожі марки, схожий асортимент в своєму портфелю. Плюси – це то, що він уже має базу клієнтів, з якими співпрацює по інших товарах. А мінуси в тому, що в нього є, допустим, 10 марк, і він не може саме на твою марку виділяти повний робочий час всіх своїх людей, всі свої ресурси. Тому якби це такий додатковий рекомендація, що потрібно також працювати і допомагати дистриб'ютору.
Як з ним бути в близьких стосунках з таким дистриб'ютором? Але, певно, я забігала наперед. Спочатку, певно, як знайти цих дистриб'юторів, а потім вже як їх задобрити, щоб вони, наприклад, нашу марочку частіше продавали, частіше рекламували, краще до нас возили, що їм цукерки, шампанське, що їм там давати.
Перше, я би хотіла сказати, що фірма, яка хоче вийти на таку модель, вона повинна оцінити всю стратегію і оцінити, наскільки вона здатна і готова на це все йти. Бо, перше, чи фірма буде якби випускати, створювати таку кількість товару, яку може захотіти дистриб'ютор. Допустимо, одна з моїх співпраць, я знайшла була таких дистриб'юторів на цей товар, що вони вислали прогнозований в контракті план закупівель на 3 місяці такої кількості, що фірма до цього моменту 5 років вже працювала і вона такої кількості ще ніколи не випускала.
І це, звісно, означає, що це будуть і штрафні санкції, якщо фірма не зможе покрити цей запотребування свого клієнта. Тому, перше, це потрібно оцінити, чи фірма готова йти на кількості, більшій кількості. Другий момент, чи фірма буде мати інвестиції. Третій момент, чи фірма буде готова на якісь відтермінування. Тому що, звичайно, це буде там слідуюче питання, як щоб не обманули. Ці моменти і, опять же, часові рамки. Українські часові рамки і очікування дуже сильно відрізняються від європейських. Тобто в Україні всі зділки проходять дуже швидко. Побачили, договорилися, переписалися, окей, ми рішили, давайте ризикнемо, будемо щось робити. В Європі це місяці. Часто це якби 3 тижні, щоб отримати якийсь контакт, почати якусь розмову. Далі це все йде розмірено. Тобто я, коли там консультую і співпрацюю з якимись фірмами, я закладаю мінімум 3 місяці, максимум 6 місяців до результату. А відповідно цей період часу — це якісь витрати, це операційні витрати на зарплати, на все. Що треба, як їх задобрити? Перше, оприділити, чи ви готові до цього і чи ви маєте ресурс на це. А другий момент, як задобрити? По-перше, узгодити з дистриб'ютором, який маркетинговий інструмент ви йому даєте, обучити обов'язково, тому що всі продажі – це маркетинг. Тобто, якщо ти знаєш добре продукт, і ти маєш таких продуктів приблизно марок 10 одинакових, ідентичних, то, звичайно, продавати будуть ту, яку краще знають і про яку добре можуть розказати. Маркетинг обучити і якби постійно перебувати в контакті з цим дистриб'ютором, виділити йому одного чи два менеджера, які будуть в контакті, тому що в Європі всюди так само дуже добре працюють людські відносини. Така ситуація, коли війна почалася, і в мене був дистриб'ютор, з яким я співпрацювала з польським брендом і дистриб'ютор Румунії, Молдові, і в мене були хороші відносини теж з цим дистриб'ютором, то коли починалися оце виїзди з України, дистриб'ютор спершу з Румунії допоміг моїй родині через румунську границю, ніби їх там зустріли, взяли, переночували, всім забезпечили. Потім ми їх там перевозили в Венгри, там теж дистриб'ютор їм предоставив дім і так далі. Потім вони таким шляхом якби добиралися з тої частини в Польщу. Це просто говорить настільки, що це не просто якісь такі, що добрий день, оце наш прайс-ліст, ви сьогодні щось будете купляти чи не будете, ви у нас там закуплялись місяць назад, пора було зробити закупочку. Це така робота, якби людські відносини, які дуже сильно ціняться.
Будь ласка, от об'єми трошки мене схвилювали. Да? От чи є приблизно, ми можемо сказати тут, що означає, на яких об'ємах я готовий вже можу виробляти, щоб дистриб'ютору я був класний, щоб дистриб'ютор розумів, що я покриваю його потреби. Це від скількох в штуках, в тоннах?
Слухай.
Я б сказала, що це так X10, X50 від теперішньої своєї обороту за рік, я би навіть даже сказала, тому що якщо ви йдете в дистриб'юційну модель, це вже якби по-серйозному. Тобто ви заходите перший раз в якусь країну, і дистриб'ютор зробить таку роботу, що він затарить всіх зразу. А щоб це зробити, якби треба мати таку можливість це зробити. Тому що, опять же, якщо ми протягуємо вже з поставками, ми втрачаємо довіру дистриб'ютора, у нас погіршуються стосунки. Тобто до нас приходить та друга сторона і говорить: слухайте, ви нам не даєте можливості заробити. Ми можемо заробити, ми можемо продати, але ви нам це не даєте. Давайте до свидання, ми будемо шукати іншу марку, з якою працювати. От такого плану. Тому наперед забезпечити собі, допустимо, інвестиціями, зрозуміти, що ми будемо робити, якщо ми оце продамо на 2 <laughs> мільйони, на 5 мільйонів. А не були випадки, коли, допустимо, 4,5 мільйони хотіла фірма закупити от косметики, щоб під них спеціально виготовили, но вони були готові чекати півроку, вони готові були платити всякі завдатки, тракції виготовлення так само платити. Но питання в тому, що чи готова фірма, яка виробляє, якось збільшити свої потужності і йти в це.
Ми говоримо про те, що кожна фірма-виробник на зараз все, що виробляє, вона вже збуває. Тобто для забезпечення дистриб'ютора у нас немає апріорі. Ми виробляємо стільки, скільки продаємо. А якщо у нас додається дистриб'ютор або дистриб'ютори, вони різко, мовно кажуть: дайте без затримок партії, ось по такому графіку. Це означає, що нам досить швидко треба вміти виробити мінімум в 10 разів більше, да, ніж ми зараз звикли виробляти та продавати нашими звиклими методами, наприклад, в Україні. Так?
Да.
Отакое. І це нам додаткове фінансування. Так, можливо, є якісь кейси, як виробнику отримати, можливо, кошти, як швидко там донаростити виробничі потужності, як роблять в таких випадках, якісь лайфхаки?
Є два. Перший лайфхак – це українські гранти, вони до 5 мільйонів гривень дають на виробництво. Це вже грантові консультанти, вони консультують. У мене в компанії, в команді так само є дівчина, теж у нас статист і грантовий консультант, якби да. А другий момент – це Європейський Союз. Як я що, опять же, рекомендую робити дистриб'юцію, краще все працює, якщо фірма, яка є там виробник в Україні чи бренд-овнер, має якусь адміністративну одиницю в Європі. Тоді легше взагалі знаходити дистриб'юторів і співпрацювати, тому що більша надійність і більша довіра. Із-за того, що в Європі працює закон. І тут фірма, допустим, німецька, яка хоче стати вашим дистриб'ютором, вона краще там з польською фірмою заключить цю дистриб'юцію, чим з українською. Це буде їх звільняти від всяких митних операцій, тому що ваша польська фірма вже буде займатися митними операціями, розмитненням, довозом.
границями, транспортом. А друге, тут є, якщо не вийде якоїсь співпраці і оплати, це дуже просто довести і дуже просто отримати. І коли ви туди відкриваєте фірму в Польщі, адміністративну якусь одиницю, ви на цю адміністративну одиницю так само можете просити європейські гранти. Європейські гранти є набагато більші, вони тут і 5, і 10, і 15 мільйонів взагалі можна отримати. Звісно, там є нюанси, як всюди. Треба якби хтось, хто буде покривати, хто буде стояти гарантом цього всього. Але, опять же, так само є моменти і нюанси, якщо це забезпечити нерухомістю і там в Україні чи заводом в Україні. Тобто теж є люди, хто це все проконсультує. І в Європі, наприклад, отримання грантів, вони приходять набагато швидше, ніж в Україні.
Тут нарощуємо виробництво можливі потужності і беремо, відкриваємо юридичну особу та на території Євросоюзу, беремо там грант. По їхнім міркам це вже і надійно, і нашим контрагентам буде по-рідному спілкуватися з нашою компанією, бо вона теж відкрита, працює по законам Європейського Союзу і відкрита на території Європейського Союзу. Так, розкажи, будь ласка, ти з командою, що ви робите? За якими питаннями допомогою можна до вас звертатись?
Перше, стратегії. Взагалі, дуже багато звертаються, хто з питанням, що от ми рік уже маємо фірму в Польщі там чи в Чехії, ми пробували продавати чи свою косметику, чи імпортувати косметику з Кореї, що зараз дуже популярно. І якби в нас нема тих результатів, яких би ми хотіли. В основному покриваємо або різницю з українського бізнесу, або співпрацюємо тільки з українськими філіями, які відкрилися в Європі з початком війни. Що робити, як робити, як виходити на європейський ринок. Тобто є отакий план, консультація, стратегія взагалі з рекомендаціями, з бюджетом, з тим, що потрібно зробити, скільки ще потрібно вкласти, які одиниці потрібно ще створити на фірмі і скільки це часу займе. Це один момент. Другий момент, що ми беремося навіть після того, як напишемо стратегію, виконувати це все. Опять же, є точка беззбитковості 0, яку ми прописуємо, що ми закладаємо, допустимо, 3 місяці, максимум 6 місяців, за цей час фірми операційні витрати будуть такі. Якщо ми не досягнемо цієї точки беззбитковості нуля, яку ми вирахували разом, то далі ми працюємо безкоштовно до того моменту, поки ми не зробимо фірмі те, що ми обіцяли зробити. Є така штука. І є просто звичайні такі короткі консультації, коли фірма оприділяється, чи взагалі їм інтересно виходити на експорт після того, як я їм розкажу, як це працює і що їм треба зробити. Бо в основному, що я бачу на ринку, це На українських сайтах шукають експорт-менеджера з знанням польської чи ще щось, давайте нам продавайте. Ніхто не розбирається в тому, які документи, які сертифікати, як співпрацювати з партнером, чи цей партнер буде хотіти перераховувати гроші в Україну. Ну, такі моменти, нюанси. Вся відповідальність складеться на людину, яку шукають. І ця людина, сидячи в Україні, в Чернівцях, там, в Вінниці, не будучи ніколи так само за кордоном, повинна просто, слідуючи скрипта, якось втикати, впихати якийсь товар. Все. Тобто така коротка консультація, якби підприємці не дуже сильно це люблять, фірми теж дуже сильно це не люблять, із-за того, що вони туди стикаються з якоюсь такою реальністю, яку їм говориш, вони ставлять це під сумнів, і якби з такими якби співпраця далі нікуди не проходить. Простіше вже відбувається з тим, які вже говорять, ми ж тут працювали рік, у нас не виходить. Розкажіть туди, що можемо зробити. Отак.
Топка та дистриб'ютора, що треба вміти впізнати. Це справжній дистриб'ютор, чи момент не такий собі, не дуже ефективний, не дуже довірчивий, довірливий для нас. Я зрозуміла, дякую. Мені дуже імпонує, що ви спочатку можете за бажанням замовника продумати, проробити стратегію саме для його бізнесу, чи він потягне, саме для його товарів, саме для його ринків. Так? І тільки якщо все окей, якщо він може, там все виходить, сходиться, то взяти на виконання цієї стратегії, ну і ще дійсно навчити кожного, хто з вами працює, а як цих ретейлерів <laughs> далі шукати, хто вони, да, хто ці люди, і які сертифікати та документи мають мати. Це дуже чесний, такий кристальний, класний підхід, який імпонує, тому що він зрозумілий. От дуже дякую, що ви розвиваєте український експорт. Тобто я тут ще і в першу чергу, щоб подякувати за точну інформацію, простий план дій, який ми сьогодні обмалювали для кожного експортера. Знімаємо рожеві окуляри, розуміємо, що це все спокійно, з консультантами робиться, експорт буде ще і з дистриб'юторами по країнам. Залишиться лише налагодити маркетинг, там, і впізнавання бренду, навчання цього менеджера, ну і, звичайно, поцілуночку йому в щочку <laughs> за кожні продажі на полички ретейлера. Дуже дякую. І контакти залишаємо Вікторії під цим відео в описі. Будь ласка, пишіть коментарі, звертайтеся за контактами до Вікторії та її команди для того, щоб налагодити системний експорт з дистриб'юторами в цікавих вам країнах. Будемо раді за відміточки лайк, підписочки. Дуже дякую, Віка, що сьогодні прийшла, поділилася досвідом.
Дякую, дякую за запрошення.
Дякую.